Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Насамперед хочу поздоровити всіх з великим святом, святом Трійці. Всім Божої ласки, миру, добра, злагоди в кожну родину. Сьогоднішнє відео буде присвячено класифікації чайного посуду. Всі ви знаєте, що я колекціоную чашки, велетні, яких називаю, або чашки-гіганти. І от не так давно я прочитала цікаву назву, як же фактично такого роду предмети називаються. У мене на столі, ви бачите, стоїть три види за розміром чашки, кружки чашки. І так, звичайна для нас ось чашечка, вона із сервізу, вам уже відома ця форма Б п'ятдесят три Баранівського фарфорового заводу. Це носить назву така чашка звичайна. Ємність вона має від двохсот до двохсот п'ятдесяти мілілітрів, іноді до двохсот сімдесяти п'яти мілілітрів. Звичайна форма. І блюдця, звичайно, до них ідуть стандартних розмірів тринадцять-чотирнадцять сантиметрів. Я не буду е, зупинятися на е, такій формі, як звичайна, тому що вони зазвичай у мене досить часто фігурують в оглядах, тому що я збираю чайні пари от таких чашечок. Так от, для мене новинкою стала ось така форма, вірніше, такий розмір чашки. Другий вид класифікації чашок, вони називаються ємністю триста до триста п'ятдесят мілілітрів як напівапетитні. Я скажу відверто, можливо, вам відомо, така класифікація була, мені ні. Напівапетитна чашка, кружка триста — триста п'ятдесят мілілітрів. І якщо це чайна пара, то йде блюдце сюди уже розміром п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів в діаметрі. Звернімо увагу на цю красуню. Е, я її придбала зовсім недавно. Я думаю, що знавці фарфору здогадалися, що цей вибір належить нашому знаменитому київському експериментально-кераміко-художньому заводу. Ось таке клеймо. Зараз ми подивимося з вами. Ось таке клеймо.
яке ставилось на підприємстві з сімдесятих до дев'яностих років. Бачимо, що ціна була зовсім смішна, один карбованець в цей період часу. Но зато подивіться, яка красива деколька. Стоїть дівка чорноброва, я на неї задивився, в мене возик поломився. Я знаю, що є така ціла серія чашок. У мене вперше така трапилась, я її з задоволенням придбала. Деколька прекрасна. Бачите, яка краса. І е, також не схожа форма на інші, які в мене були в колекції. Не були, а є в колекції з такого роду чашок. Ще одну чашечку, яку я придбала, київську. Я вам трошки пізніше покажу, а зараз перейдемо ми ось до цієї форми. Я думаю, що ви здогадалися, як по формі, як по малюнку, що це чашка, кружка належить нашому знаменитому Кремгесовському керамічному заводу. І такого роду кружки ємністю від чотирьохсот до п'ятисот, а іноді і до шестисот мілілітрів, називаються апетитні або подарункові, в залежності від розпису. Подивіться, яка красуня. Я знаю, що це чайна пара. Однак мені дісталась тільки кружка, дай Боже відшукати мені блюдечко, буду дуже-дуже задоволена. Гляньте, який прекрасний в стилі Петриківки розпис. Ручний розпис. І багато-багато позолоти. Як по денці, так і всередині даної кружки, подвійні такі широка вузенька стрічка і стандартна форма. І так, у мене на столі, бачите, стоїть три види чайного посуду. Це звичайна, напівапетитна і апетитна або подарункова. Да, до речі, я не сказала, що блюдце, блюдця до таких апетитних або подарункових чашок йдуть ємністю, о, прошу пробачення, в діаметрі шістнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Також у мене в огляді ще буде Дві, три кружки. Це ось ця київська. Ну, вона часто зустрічається і в багатьох є. Я не так давно її придбала, однак також в неї досить таки е, цікава форма в плані того, що, бачите, така ребристість невелика присутня на даній чашці, на формі даної чашки, і чудовий, і чудова деколька така квіткова. Це вже третій сорт, ми бачимо ціна, один карбованець тридцять копійок. Не знаю, чому ось ця другого сорту чашка, яку я показувала першою, коштує один карбованець, а ця коштує карбованець тридцять. Також в мене буде фігурувати ще ось така красива чашка. Я думаю, ви її здогадалися. Це ел еф зе. Не знаю, як вона називається. Це серія або Петергоф, або Літній сад. Ну, досить така красива деколь. Багато позолота як по денці, так і всередині. В гарному колекційному стані. І відповідне клеймо ел еф зе Made in ю ес ес ар. Це видно, що такі вироби йшли в свій час на експорт. І закінчувати свій огляд я буду кружкою апетитною, ось такою. Вона досить цікава. Цікава, зараз я буду просити вас про допомогу. Зверніть увагу, такий бокаловидний фасон у даної кружки. Вона велика, п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. І з усіх цих, що в мене на столі, вона досить і досить має тонкостінний фарфор. Бачите, як вона гарно світиться. Багато позолоти всередині, поверху. От, далі, дивіться, яка красива оздоба така йде по денці. Красива ручка. Бачите, з позолотою. Однак, можна було б вважати отаку кружку, як я її називаю наречена, така вона біла, красива. Достатньо цього оздоблення у вигляді позолоти без будь-яких орнаментів. Однак, я її придбала, от зверніть увагу, ось в такому от вигляді. Коли її купувала, я думала, що воно так і повинно бути.
Однак, коли вона мені прийшла, до речі, вона в гарному стані. Зверніть увагу, бачите, так сказати, як незграбно оця перекладна картинка, будемо так казати, що деякі вважають, що це деколька в такому вигляді. Я думаю, що все ж таки на заводі от в такому вигляді деколь не могли випускати в маси, так сказати, в продаж. Бачите, добре вам видно чи ні? Грубувата робота. Я все ж таки думаю, що попередні господарі, маючи перекладну картинку, отак її гарненько сюди, як вони вважали, наклеїли. Моя думка така, що вона тут не повинна йти. І буду просити вас, в кого є в колекції отакі кружки, будь ласка, допоможіть мені, підкажіть, чи в такому чистому вигляді вона випускалась, чи все ж таки от з такою незграбною перекладною картинкою, так називаємою деколькою. Кому належить цей виріб? А він належить нашій знаменитій городниці. Бачимо клеймо періоду сімдесятих двохтисячних років, другий сорт і ціна два карбованці сорок копійок. Я вважаю, що для такого виробу тонкостінного, елегантного, зверніть увагу, яка красива глазурь, черепок біленький, легенький такий. Це досить і досить недорого. І так, на сьогодні все. Якщо вам сподобалось моє відео, прокоментуйте, поставте вподобайку, мені буде дуже і дуже приємно. І, звичайно, не забувайте підписуватись на мій канал. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео.